Привіт, малята! Запрошую вас на заняття «Природний світ». Дітки, осінь недаремно називають господинею щедрою порою. Усіх вона радує своїми щедротами. Що восени дарує нам ліс? Так, гриби, горіхи, ягоди. А які осінні дарунки люди збирають на городі? Згадайте, малята. Правильно, овочі. Моркву, капусту, картоплю, цибулю, бурячки. Молодці, дітки! А сьогодні ми з вами поговоримо про ті щедрі дари, які дозрівають в осінньому садку. Погляньте, скільки тут садових дарунків. Назвемо їх одним словом. Фрукти. Усе це фрукти, але всі вони різні. Роздивимось кожен фрукт уважно. Дітки, що це? Так, яблуко. А яке воно? Осіннє, соковите, наливне, червонобоке, кругле, духмяне. А це що? Так, це груша. Дітки, груша яка? Медова, важка, соковита, гарна, чудова, довгаста, пахуча. Так, а це що? Ну, звичайно, це слива. А яка слива? Темна, крупна, синя, гарна, пізня, смачна, солодка, овальна, м'яка. Так, правильно. А це що?
Виноград. Так. А виноград який? Зелений, синій, рожевий, прозорий, рясний, садовий, кислий, пізній, врожайний, корисний. Так, дітки, усі ці фрукти дуже корисні, і тому найкраще їх споживати свіжими. Але чи довго вони можуть зберігатися? Ні. Ось тому з них вправні господині готують різні смачні фруктові страви. І компот, і варення, і повидло, і цукати, і кисіль, і узвар, і багато інших чудових страв. З дерев фрукти я зриваю, мити їх не забуваю, бо на них живуть мікроби, від яких будуть хвороби. Тому, дітки, не забувайте мити фрукти. Я сподіваюсь, вам заняття сподобалось. Дякую за увагу і до нових зустрічей!